Розслідування злочинів Майдану, нелегальна міграція та скандальні депутатські рішення. Ми починаємо час і сьогодні у випуску про таке. Руйнівний вогонь, пожежа в Ужгороді, постріл в око, брутальні розваги, громадянська позиція, пікет суду, депутатське непорозуміння, скандальна сесія, вагітні не банкомат, дитячі гроші, план ремонту, дорожня стратегія. Розслідування справи Майдану триває і на поверхню випливають нові шокуючі факти. Влада за Віктора Януковича роздала тітушкам табельну зброю Міністерства внутрішніх справ. Про це повідомив начальник управління спеціальних розслідувань Генеральної прокуратури Сергій Горбатюк. За його словами, тодішня влада свідомо відкрила мобілізаційні та склади М В С, аби видати двадцятого лютого автоматичну зброю тітушкам. Усього на руки спортивним хлопцям видали чотири сотні автоматів і табельної зброї та дев'яносто тисяч набоїв. За цим фактом колишній головний міліціонер та кілька офіцерів забезпечення нестимуть відповідальність, йдеться у повідомленні. Щодо зброї, то після Майдану правоохоронці всю зброю повернули на склади, а от тітушки – ні. Поблизу Мар'їнки під Донецьком Служба безпеки України виявила сховок з боєприпасами та засобами ураження. Про це повідомляє прес-служба відомства. Зі схованки у підвалі покинутого житлового будинку вилучили дві термобаричні гранати, що є на озброєнні виключно Збройних сил Росії. дев'яносто пострілів до автоматичного гранатомета, дев'ять пострілів до протитанкового гранатомета, три заряди до С П Г, дві протитанкові міни та одну протипіхотну міну спрямованої дії. Крім цього, пороховий заряд до гармати та велику кількість набоїв різного калібру. Нагадаю, що ситуація на Донбасі за останні кілька днів різко загострилася, і зіткнення з бойовиками тривають по всій лінії розмежування. В Україні очікують на сьому хвилю мобілізації. Про це розповіли в Генштабі України. Початок мобілізації бійців до армії ухвалюватиме президент, і це трапиться не раніше нового дві тисячі шістнадцятого року, йдеться у повідомленні. Під час сьомої хвилі до військ будуть залучені військовослужбовці за контрактом, які мають відповідний досвід. Загалом за попередні шість мобілізацій до лав Збройних сил України війшло двісті десять тисяч солдатів, з яких кожен шостий прийшов до війська добровільно. Учора ввечері на проспекті Свободи в Ужгороді горіла п'ятиповерхівка. Полум'я охопило другий поверх будинку, звідки, за словами очевидців, які і викликали рятувальників, валив чорний дим. Вогнеборці приїхали вчасно і їм вдалося врятувати життя тих, хто потрапив у димовий полон. Однак майно зберегти не вдалося. Що стало причиною загорання та про саму ліквідацію пожежі, розкаже Мар'яна Мартин.
Ще вчора пана Анатолія разом з його дружиною біля цих дверей зустрічала собака Яна та двоє котів. На жаль, пожежа була безщадною. Улюбленців сьогодні більше немає.
Палало в квартирі близько години, тож наслідки неминучі. Ось що залишилось від однокімнатної квартири, де проживає пані Наталія разом із чоловіком.
На момент загорання в помешканні знаходились не тільки домашні улюбленці, перебував удома і господар. Пан Анатолій розповідає, щойно повернувся з магазину, вийшов на балкон подихати свіжим повітрям, а повертатись було нікуди.
Ну, я не знаю, сколько прошло. Может, полторы-две минуты. За эти полторы-две минуты я еле смог от этого счетчика загоревшегося, еле успел, дверь же закрыл, дверь открыть, упасть и выползти в коридор. Еле успел. Ну, а потом немного там отлежался через соседа на балкон, думал, все, собаку с котами. Ну, сюда нельзя было пробраться.
Шокована від побаченого і власниця. Жінки на той момент не було вдома. Прийшла, а вже ні квартири, ні нажитого майна.
Я пришла, оно уже все было в огне. Все-все сгорело. Все. Одни угли остались.
Дякує Богу, що залишився живим чоловік. Пан Анатолій чудом вибрався з квартири. Та оговтатись і досі не може. Адже пожежа забрала найдорожче – улюбленицю собаку далматинця Яну та двох кицьок. Тварини надихались чадним газом, власне, як і господар квартири. Дякувати Богу, пан Анатолій не розгубився в ситуації, викликав пожежних. Відтак, на щастя, більше ніхто не постраждав. Чоловіка було госпіталізовано.
Пожежа виникла в квартирі на другому поверсі. Відразу вогнеборцями були проведені рятувальні дії. За допомогою висувної драбини було знято з балкона самого власника квартири, п'ятдесятишестирічного чоловіка, сусідку помешкання, яке було осередком пожежі, та дівчинку п'яти років. Було проведено евакуацію ще десятьох мешканців даного будинку.
Сьогодні в будинку працюють представники ЖРЕРу. Нарешті за десятки років тут міняють проводку. Мешканці будинку із сумом кажуть, не було б щастя, та нещастя допомогло.
Дело в том, что с этой проводкой постоянно у нас было. Вот как дом построили, так практически капитально ничего не менялось. У нас постоянно щитки горели, постоянно. Особенно внизу. Сначала в одном подъезде, теперь было и у нас, что щитки горели. Пришли, залатали и ушли. И никто ничего толком не делал. Вот сейчас уже начали делать, когда беда произошла такая. Потому что даже не сработали счетчики вот эти, что для отключения. Оно как при пожаре, оно так и горело.
Сьогодні жінка разом з чоловіком проживають у друзів, адже в квартирі перебувати неможливо. Чекають експертизу від пожежників, хоча причину знають – коротке замикання. Із жахом згадують події вчорашнього дня та сподіваються, що органи місцевого самоврядування не залишать їх наодинці з бідою.
Шукаючи метал, отримав металеву кулю в око. В Ужгороді стався безпрецедентний випадок. Молодий хлопець ромської національності залишився без лівого ока через ужгородця, який вистрілив у нього із пневматичної зброї заради розваги.
Павлові двадцять три роки, він одружений та має двох неповнолітніх дітей. Щодня, аби прогодувати сім'ю, чоловік вирушав на пошуки металу. Шукав і у неділю п'ятнадцятого листопада, однак в кінцевому рахунку залишився без одного ока. Зухвалий ужгородець вистрілив із пневматичної зброї Павлові прямо в ліве око. Від болю потерпілий відразу знепритомнів.
Був як десь десять-тринадцять метрів так був від мене. Він взяв пушку і почав до мене прицілюватися. І він як прицілився мені в око. Я впав в обморок, мене кров заляла. Мене одразу швидка занесла.
Замість того, аби допомогти, стрілок відразу втік додому, а Павло залишився на вулиці.
Швидка.
Коли він прийшов додому, мати відразу викликала швидку, яка й привезла Павла до офтальмологічного відділення обласної лікарні. Тут чоловікові медики зробили операцію, аби врятувати око, однак повністю відновити зір практично неможливо. Навіть металічна куля мусить залишитись у голові пацієнта.
Хворий поступив у важкому стані, тому що він отримав проникаюче поранення склери стороннім тілом, кулькою, яка пройшла крізь очне яблуко і застряла в кістках очниці. Хворому в ургентному порядку терміново була проведена операція, де відновилася цілісність очного яблука. Оскільки стороннє тіло було немагнітним, воно залишається в тканинах очниці, але воно не буде мати жодного негативного наслідку для здоров'я хворого.
Дізнавшись причину травми, бригада швидкої допомоги відразу повідомила правоохоронців. Також на особистий контроль цю справу взяв представник ромської громади, депутат Ужгородської міської ради Мирослав Горват.
Ми щодня відвідуємо міліцію, сьогодні це поліція. Хочемо, щоб домогтися, щоб слідство тривало і людина, яка це скоїла, щоб вона відповідала за свої дії.
У поліції дізнаємось, ця подія внесена до єдиного реєстру досудових розслідувань. Підозрюваний стрілок встановлений, а в його домі вже було здійснено обшук. Однак зброї правоохоронці не знайшли, наразі ведеться слідство.
За даним фактом відкрите кримінальне провадження за статтею сто двадцять першою Кримінального кодексу України «Тяжке тілесне ушкодження». Карається позбавленням волі від п'яти до восьми років.
Зараз лікарі борються за збереження ока Павла. З їх слів, якщо його вдасться зберегти, тоді у перспективі, можливо, будуть проведені операції для покращення зору. Однак ця травма буде мати наслідки до кінця життя, констатують медики.
Цієї ночі на блокпосту Нижні ворота правоохоронці разом з прикордонниками затримали чотирьох нелегальних мігрантів. Як потім з'ясувалося, автомобіль, водій якого працює таксистом, їхав із Івано-Франківська до Мукачева. Пасажири таксі не мали при собі ніяких документів, які посвідчують особу та надають право перебувати в Україні.
Цієї ночі на блокпосту Нижні Ворота виявили чотирьох нелегальних мігрантів, як вони сказали, що мешканці Шрі-Ланки. Взагалі належних документів, посвідчення особи при собі вони не мали, так само як і дозволу, посвідки на перебування в Україні. Цих осіб опитали, так само як і водія, водій сам з Івано-Франківщини.
Наразі нелегальних мігрантів відправили до Мукачівського прикордонного загону. Як розповідають самі іноземці, переїхали до України в пошуках кращого життя. Мінування міської ради не причина покидати сесійну залу тільки для депутатів. Натомість активісти та громадськість була евакуйована, що розв'язало обранцям руки дерибанити землю в Ужгороді. За таким сценарієм розвивалися нещодавні події в обласному центрі. Втім, активісти подали позов до суду, та він проігнорував скаргу, що змусило громадськість прийти на пікет будинку правосуддя. Там була наша знімальна група, тож більше в наступному сюжеті.
В Ужгородському міськрайонному суді середа виявилася гарячою. Сюди навідались громадські активісти, позов яких щодо оскарження ухвалення рішень останньої сесії Ужгородської міської ради суд залишив без розгляду.
Ми звернулися в суд з метою оскаржити всі ці рішення, оскільки було достатньо підстав, плюс було кнопкодавство, частина депутатів не було. І, відповідно, подали в дванадцятого числа, це в четвер, позовну заяву. Суддя в останній день строку, передбаченого для розгляду, відмовляє нам у розгляді, залишає позовну заяву без руху.
За поясненнями, чому саме суд відмовив у позові громадських активістів, звертаємось безпосередньо до судді, яка розглядала це звернення. Суддя Оксана Світлик зазначає, позивачі, а в цьому випадку їх четверо осіб, не вказали конкретні причини позову, а також не сплатили судовий збір.
Їм було зауважено, що позовні вимоги не були конкретизовані. Тобто в описовій частині вони зазначають про значну кількість рішень органу місцевого самоврядування, однак уже в прохальній частині вони зазначили тільки просто про визнання протиправними рішень, винесених дев'ятого числа.
Та активісти із цим не згідні, оскільки у повідомленні про відхилення позову про суму судового збору не було обумовлено. А в цьому випадку четверо позивачів не знають, скільки повинні сплатити. До слова, одна позовна вимога про немайнові відносини складає чотириста вісімдесят сім гривень. Враховуючи велику кількість позовних вимог, ця сума може скласти не одну тисячу гривень, наголошують активісти.
Суддею пораховано кожне окреме рішення, дванадцять рішень, перемножено на чотирьох позивачів, і ми порахували наші здогадки, що ця сума складає двадцять чотири тисячі. Але якщо окреме рішення поділити ще на вісімдесят п'ять рішень з приводу кожного заявника, то тільки я маю сплатити чотириста тисяч гривень.
Свої вимоги активісти намагались довести голові міськрайонного суду. Однак незадоволені результатом пішли до судді, яка відмовила в позові.
Скільки позивачів є?
Позивач. Значить, скажіть, скільки я маю сплатити?
Скільки, ні, скільки вас позивачів?
Ну, ви знаєте, скільки я позивачів.
Ви сплатили за дві ваші вимоги.
Так.
Скільки в нас позивачів є?
А скільки ми маємо сплатити, скажіть?
Я у вас питаю, скільки позивачів у вашій позовній заяві?
Так. Чотири позивачі.
Чотири. Добре, ви пам'ятаєте норми закону про судовий збір?
Не пам'ятаю.
Ну добре, тут ви можете прочитати статтю шосту, третю.
Добре. Так. Скажіть суму.
Так.
Це не важко. Суму.
Сума у кожного позивача окремо.
Зрештою, активісти вирішили написати звернення до Вищої кваліфікаційної комісії суддів та до Комітету з правової політики і правосуддя Верховної Ради України з вимогою відреагувати на ситуацію. Чи зрушиться справа з мертвої точки, дізнаємось уже незабаром.
Перша сесія Виноградівської райради і вже перші непорозуміння між депутатським корпусом. шістнадцять із тридцяти шести депутатів відмовилися працювати після того, як відхилили їх звернення перенести сесію. Мотивували все тим, що пропрезидентська партія «Солідарність» об'єдналася з представниками колишньої партії регіонів, партією «Відродження», і створили коаліцію. Засідання завершили без них, проте там залишилася наша знімальна група, тож далі про неповне засідання.
Оголосили підсумки виборів, тридцять шестеро депутатів отримали посвідчення, закріпили вступ у свої повноваження присягою, яку зачитав найстарший депутат. Так розпочала свою роботу перша сесія Виноградівської райради сьомого скликання.
Присягаю на вірність Україні, своєму рідному краю і обіцяю гідно виконувати обов'язки народного обранця.
Аби продовжити роботу сесії, серед депутатського корпусу обрали тимчасову президію у складі п'яти чоловік та лічильну комісію із представників усіх політичних партій, які подолали п'ятивідсотковий бар'єр на місцевих виборах двадцять п'ятого жовтня. Засідання почали з депутатського звернення від шістнадцяти депутатів від Єдиного центру та ка ем ка ес.
У зв'язку з проведенням політичних консультацій між новообраними депутатами районної ради, наявністю достатніх строків, передбачених законами України про місцеві вибори, про місцеве самоврядування в Україні, просимо комісію перенести перше засідання сесії Виноградівської районної ради сьомого скликання, призначене на сімнадцяте на десяту годину на двадцяте листопада дві тисячі п'ятнадцятого року.
Рішення не прийняли, і депутати, які ініціювали звернення до депутатського корпусу, демонстративно вийшли із сесійної зали.
Ми просили відтермінувати проведення сесії даної, але позаяк ми не отримали, значить, підтримку в залі, бо не сповна були проведені відповідні консультації, домовленості, значить, ми це відчули і хотіли відтермінувати.
Засідання продовжили, так як кворум був забезпечений двадцятьма депутатами, які залишилися у сесійній залі. На порядку денному два питання – обрання голови райради та його заступника. Згідно процедури, шляхом таємного голосування очільником району став Віталій Любка, його замісником – Адальберт Сваренко. За їх кандидатури депутати проголосували одноголосно, що викликало у деяких депутатів підозру, що змова таки мала місце заради створення коаліції шляхом об'єднання пропрезидентської партії «Солідарність» з представниками колишньої партії регіонів, партії «Відродження». До слова, за подібним сценарієм відбувалася і сесія Ужгородської райради.
З самого початку ми відчули, що дана сесія підготовлена, проводиться за відповідним сценарієм. Режисер у нас на Виноградівському районі один і той же. Звичайно, ми будемо працювати всі. А як же приходити на сесію, працювати? Но сьогодні, на сьогоднішній сесії ми прийняли таке рішення.
Депутатський корпус Виноградівської райради продовжить роботу найближчим часом, а поки оголосили перерву, аби сформувати керівний склад та профільні комісії, щоб чим швидше вирішувати нагальні питання.
Народжені заради грошей, їх покинули на призволяще біологічні батьки. Доглядають за такими дітками лікарі, до рук яких часто малюки потрапляють у вкрай важкому стані. А горе матері, якщо і навідують їх, то лише заради того, щоб і далі отримувати соціальну допомогу, яку витрачають далеко не на благо дитини. Про жахливу долю таких дітей розповість Анна Товт.
Серце обливається кров'ю, коли дивишся на цих дітей. Інфекційне відділення дитячої лікарні стало для них домівкою, а лікарі та медсестри замінили їм рідних батьків. Цей хлопчик потрапив сюди із смітника. Через те, що його мама там жила, в нього паралізовані ноги, дитина неврологічно хвора. Іншу дитину мама Ромка покинула на Івано-Франківщині і зникла. Її досі розшукують. Ще одне маля вдома морять голодом, а хтось просто не потрібен своїм біологічним батькам через те, що вдома уже і так десять, а то й більше дітей. У кожного з цих малюків своя історія, і вона жахлива. Найстрашніше те, що ці діти не потрібні батькам, які народжували їх не з любові, а заради грошей, бо досі отримують соціальні виплати на них.
У нас тринадцять таких, ну, соціальних дітей, але статус яких, ну, якось в якійсь мірі відрізняється один від другого. Де діти або просто вони хворі і не можуть знаходитися навіть при наявності обох батьків, не можуть знаходитися в домашніх умовах. Є діти, у яких батьки в силу свого якогось, ну, або психологічного, або психічного розладу, або соціального такого дуже вже низького положення не можуть якісно доглядати за своїми дітьми. А є батьки взагалі залишають своїх дітей і не відвідують їх, і ми їх довго розшукуємо, незважаючи на те, що вони Регулярно отримують соціальну допомогу на дітей.
На пошуки таких батьків йде чимало часу, іноді й півроку. Однак, коли їх знаходять, ті починають навідуватися до дитини чи забирати її додому. Та, як правило, ненадовго.
І як тільки до них доходить інформація навіть від сусідів, якщо їх особисто не знайшли, то вони зразу приходять, проявляють свої, пред'являють свої батьківські права, зацікавленість дітьми, забирають на один день, деколи приходять в служби там соцзахисту з тими дітьми на руках, вголос проголошують свої батьківські такі почуття. І через день, в вечірні години, як правило, тому що ми їх вже тих дітей знаємо, ну, працівники відділення, приносять дитину в приймальне відділення і знову зникають.
Нерідко буває таке, що до лікарні приносять дитину вже у вкрай важкому стані. Віра Миколаївна каже, найдовше у них затримуються ті діти, батьки яких час від часу до них навідуються.
Є у нас діти, які по два і по три роки лежать. Є така дитина, яка за два, два з половиною роки свого життя загалом назбирала, може, два чи три тижні перебування вдома, а весь решта на період знаходилася в відділенні. Тобто вони її забирають якось або примусово, або під тиском дільничого педіатра, під тиском тих служб, під загрозою припинення соціальних виплат, і через декілька днів вони її нам повертають. І добре, якщо вони нам її повертають в тому стані, в якому вони її забрали. А є е, батьки не, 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 не зовсім, ну, якби такі вони адекватні, які нам через три дні можуть повернути дитину в край важкому стані. І ми теж повідомляємо соціальні служби, тому що ми, припустимо, вчора видали дитину п'ятикілограмову, і через три дні вона нам поступає з втратою ваги п'ятсот-шістсот грам, а для дитини це є дуже багато. десять відсотків ваги це є вже, це є вже важкий стан і, і зневоднення, і голоду.
У відділенні діток миють та доглядають за ними, годують кожні три години і у кожного малюка індивідуальне свіжо приготоване харчування.
У нас є цілодобова молочна кухня, у нас є лікар-дієтолог, який контролює вагу дитини, який контролює харчування дитини відповідно віку, відповідно масі, відповідно діагнозу, відповідно там якихось особливостей обміну речовин цієї дитини.
З одягом, підгузками та іншими необхідними речами допомагають небайдужі благодійні організації, а нерідко й ті мами, які зі своїми дітьми лікуються стаціонарно у відділенні. Крім соціальних грошей, дитина таким так званим матерям не потрібна.
Материнські утроби не повинні бути банкоматами. Цього більше не буде. Буде дуже жорсткий контроль за використанням. Воно теж передбачено законом і є в структурі соціального захисту інспектори, які повинні перевіряти, як витрачаються ці цільові кошти з державного бюджету.
Поки законодавчі норми не врегульовані, окремі батьки використовують народження дітей як засіб заробітку.
Майже сімдесят мільйонів гривень – це одинадцять кілометрів відремонтованих доріг. Один із них – середній ремонт траси Мукачево-Рогатин поблизу села Залужжя. Така цьогорічна статистика облавтодору. Ці кошти виділили із державного бюджету на відновлення автошляхів Закарпаття у рамках програми розвитку Карпатського регіону, до якого входить і наша область. Наступний рік оголосили роком ремонту доріг із кошторисом у чотириста мільйонів гривень. Що вже зроблено і що у планах, дивіться у сюжеті.
Затори на дорозі не дратують закарпатських водіїв лише в одному випадку – коли ремонтують автошляхи. А тим паче, якщо мова йде про аварійну небезпечну ділянку, таку, до прикладу, як підйом від села Залужжя аж до межі Мукачівського та Іршавського районів.
Скільки років не роб- не ремонтувалося, точно не пам'ятаю, але дуже довго. Ну, добре, що ремонтують. А вона ж у нас завалювалася там, не пам'ятаєте, де метрів сто звідси.
Погана була дорога і дуже були кочки великі на тому. Треба, аби зробили так дорогу повністю Мукачево до Хуста, а то невозможно йти на тому. То буквально тридцять кілометрів треба їхати годину. Не то, що... Я не знаю, де кошти йдуть України, допустим, де дороги. Хоча вони казали, що підуть бензин і будуть дороги лучше на Україні. Але я не вижу, що вони ліпші дороги на Україні стали.
Місцеві жителі навіть не змогли пригадати, коли востаннє ремонтували цю ділянку дороги, тому зраділи появі техніки і підрядників.
О, вже не пам'ятаю, коли її ремонтували. Це дуже добре, що вже капітально, капітальний ремонт почали ремонтувати. Тому що вже бездоріжжя вже надоїло, вже кожному надоїло.
Вирівняли верхній шар асфальту від ям та горбів. Почали укладати перші метри, як то кажуть, свіжою асфальтобетонною сумішшю. Встановлюють бар'єрні огорожі на узбіччі траси. Кипить робота підрядників на околиці села Залужжя.
Ця дорога попала в програму розвитку Карпатського регіону. В цій програмі задіяні чотири області. На Закарпатську область із сімсот мільйонів випало тридцять сім мільйонів. От ми бачимо будівництво одного з кілометра цієї дороги, шістнадцятий-сімнадцятий кілометр. Це поточний середній ремонт, який вартує чотири мільйони триста тисяч гривень.
Щодо якості покриття запевнив, гарантія три-п'ять років. На питання, коли усі дороги Закарпаття стануть такими, відповідає, багато років в області не робився капітальний ремонт доріг, тож стан їх незадовільний і потребує серйозних капіталовкладень. Тож закарпатцям залишається сподіватися, що наступного року за чотириста мільйонів гривень таки відновлять автошляхи. Щоправда, невідомо якої протяжності, якщо цього року за шістдесят сім мільйонів гривень відремонтували лише одинадцять кілометрів.
Встановили нові металопластикові вікна, каналізаційні та водостічні труби, оновили фасад будівлі. Такі ремонтні роботи провели у Білківському дитсадку номер один. Зараз приводять до ладу внутрішні вбиральні та реконструюють літній павільйон. Більше про це у сюжеті.
У Білківському дошкільному навчальному закладі номер один тривають ремонтні роботи. Тут повністю замінили каналізаційні та водостічні труби, внутрішні туалети та ставлять нову плитку.
Наша каналізаційна система знаходилася в дуже аварійному стані. Постійно, постійно протікали труби, затримувалася десь там каналізація. Ми мали дуже багато проблем. Настільки була каналізаційна система вже заіржавіла, що засипали себе самі тут ті труби від такої е, довго, ну, довгого використання вже вони самі не витримували.
Завідувач каже, до Дня Святого Миколая вбиральні планують упорядкувати. Плитку закуповували власними силами, а на заміну труб гроші виділили з обласного бюджету, аби діткам було затишно та комфортно. Також у Д Н З замінили всі старі вікна на нові металопластикові, а також оновили фасад будівлі. Зараз триває реконструкція літнього павільйону, що знаходиться на задньому подвір'ї закладу. Раніше в ньому хотіли встановити твердопаливний котел, однак коли приступили до ремонтних робіт, зрозуміли, що в приміщенні можна розмістити ще дві групи або ж кімнату музею.
У нас літній павільйон, колись він був, існував, і там діти перебували літом. Дві групи у нас були. Але так за час пройшов, занедбалося все, він був непригодний до використання для, для того, щоб діти перебували там систематично. Майже розвалився, і в цього літа нам вдалося відремонтувати дах, встановити повністю новий дах, ну і залишилося там стіни будувати. Оскільки там вже, вже був і водопровод, і електроенергія проведена, і каналізація, ну, так здається, що якщо б відремонтувати стіни, встановити там підлогу, і там би при можливості би виділені більші кошти, може би розмістити дві групи.
Проводять ремонтні роботи у літньому павільйоні за кошти із сільського бюджету, каже сільський голова.
Ми розпочали роботу за свої кошти, проплатили сто тисяч, зробили дах уже, бо щоб стіни не розмивало. І звернулися в обласну раду, направлено листом, направлено проєктно-кошторисна документація про допомогу, про виділення коштів. Ну, різницю там вісімсот тисяч, або скільки по можливості, другі кошти будемо вишукувати ми.
Тож у селі щиро сподіваються на фінансову допомогу з області, бо це дозволить задовольнити заяви тих сорока батьків, діти яких досі стоять в черзі у дитсадок.
Ужгородський художник-автомайстер замість того, аби викидати непотрібні запчастини на брух, дав їм друге життя. Він та ще двоє його однодумців за чотири місяці створили карпатського автоведмедя. Двометровий велет тримає в руках гайковий ключ і спочатку задум був його розфарбувати. Однак сталевий відблиск автозапчастин, з яких зварений ведмідь, йому більше пасує. Важить скульптура майже тонну і стоїть на своїх двох без додаткових опор.
Комп'ютерний геній, майстер-шеф, кращий футболіст – це ще не весь перелік номінацій, за якими нагороджували студентів Мукачівського кооперативного торговельно-економічного коледжу до Дня студента. У закладі відбувся святковий концерт, запросили на святкування і колишніх випускників. Як усе було, дивіться в сюжеті.
На сцені танцюристи, вокалісти, гумористи. Цього дня звичайні хлопці та дівчата перетворюються на справжніх зірок. Такий собі Оскар. Святковий концерт до Дня студента в Мукачівському кооперативному торговельно-економічному коледжі проводять кожного року. Цього разу на урочистості запросили і колишніх випускників.
Вони свою креативність показують, свій талант, в чомусь і свої знання, які вони здобули на цьому коледжі.
Розбавляли святкову програму врученням нагород в одинадцяти номінаціях. Серед них і комп'ютерний геній, і майстер-шеф, і кращий футболіст. Протягом року студенту потрібно було себе проявити та цю нагороду заслужити. Лунали на адресу студентів і слова вітань як від педагогів, так і від однокурсників.
Хочу ще привітати всіх студентів із цим прекрасним святом, побажати їм здоров'я, наснаги, ну і успіхів у навчанні.
Бути студентом дуже відповідально, кажуть хлопці та дівчата. За студентські роки потрібно не лише отримати знання з професії, яку обрали, а й стати більш самостійним та навчитись відповідати за свої вчинки.
Я відчуваю на даний момент, що я більш взросліша, як би кажуть, більше відчуваю свою самостійність. Тобто я починаю відповідати за свої вчинки, що я роблю, як я роблю. День студента – це якби передати емоції свої, що так, ти, ти студент, це вже якби взросле життя.
Студенти кажуть, такі свята для них можливість показати не лише свої знання, а й проявити творчі здібності і таланти.
Такою була інформаційна середа, та вже завтра у випуску на вас чекає порція найсвіжішої інформації. Соціальна аптека, дешеві ліки, перше засідання, обласний парламент, сесія районної ради, установче засідання. Цим повідомленням я завершую випуск. Дякую, що дізнаєтесь про події саме від нас. Не перемикайтеся, адже далі для вас ще цікава інформація. Бувайте!